Сьогодні присутні п'ятдесят компаній, п'ятдесят бізнесів, п'ятдесят лідерів думок, людей, котрі донатять кожного дня. Дякую, друзі, вам, що ви це робите, продовжуйте робити. Давайте ще раз цьому поаплодуємо. Дякую вам.
Я впевнений, що сьогодні ті люди, які це зробили, надихнуться цим ще раз.
Хочу привітати всіх з Днем волонтера, подякувати всім нашим благодійним фондам і всьому відповідальному бізнесу за ту величезну допомогу з перших днів війни.
Боротися треба не тільки воювати, а боротися ще треба за мир і за життя, яке є.
Зараз ви бачите мешканців шелтеру для переселенців, який був створений двадцять п'ятого лютого двадцять другого року.
Разом було направлено десять мільйонів гривень на потреби аеророзвідки двадцять третьої О М Б Р Дніпровської області.
дев'ятсот п'ятнадцять запитів від військових до нас поступило. На ці дев'ятсот п'ятнадцять запитів ми витратили понад дев'яносто сім мільйонів гривень.
Ми приймаємо дуже важких пацієнтів. Це пацієнти зі травмою спинного мозку, коли, наприклад, немає двох кінцівок і зору.
Ми маємо працювати, допомагати військовим. І це не благодійність, це обов'язок наш прямий.
Однією з метою цього заходу, який ми сьогодні робимо, це те, що як важливо подавати приклад. Тому що наш фонд, вся наша діяльність, у тому числі і цей захід, розпочався з того, що я побачив в інтернеті, як один бізнесмен придбав машину швидкої допомоги і привіз її в Україну. І ми почали робити так же.
Тобто все, що ми робимо, ми намагаємося закривати небо над нашими з вами головами.
Більш ніж п'ятсот наших співробітників стали волонтерами фонду.
Наша ціль – передати тисячу планшетів підопічним дітям, постраждалим від, від війни, благодійному фонду «Голоса дітей».
Купили вже більше двадцяти автівок для фронту.
Вже закуплено тридцять пікапів Mitsubishi і чотириста шістдесят дронів Mavic три. Закуплено чотири швидких.
У нас пройшли навчання вся третя окрема штурмова бригада, у нас проходило навчання е, авіація, зв'язківці з п'яти областей.
Наші колеги і наші підписники в соцмережах донатять на ці збори, а компанія подвоює всі зібрані кошти.
сто тридцять три мільйони на сьогодні ми направили на підтримку З С У та на підтримку соціальних проєктів.
Після початку повномасштабного вторгнення, з лютого, напевно, ми почали розливати очищену підготовлену воду для того, щоб людям було що пити. Наш заклад «Пивний простір» почав готувати обіди для переселенців.
З початку війни компанія прихистила понад тисячу людей та надала безкоштовне постійне житло людям зі сходу України.